Розповідь «Просіть, і буде вам дано». Багато років тому у країні вирував лютий голод, і тисячі людей умирали просто на вулицях. Жебраки ходили під вікнами, стукали у двері будинків, просили милостиню у перехожих, але марно. Усі так сильно потребували хоч крихітного шматочка хліба, що мало хто міг поділитися чимось зі своїм ближнім. Далеко не всі могли наїстися досхочу. В одній родині батьки загинули від голоду, і діти залишилися з бабусею. Малюків було троє, і всі вони просили їсти. Бабуся в'язала і продавала свої вироби на базарі. Але прибуток був настільки крихітним, що родина завжди була напівголодною. Настав день, коли в домі не лишилося і крихти. Бабуся, хоч як це засмучувало її серце, не подавала виду, щоб не збентежити голодних дітей. Увечері, як завжди, родина зібралася на молитву. Говорила бабуся: «Господи Боже, лише Ти можеш нам допомогти. Прошу заради Христа, дай хоча б по шматочку хліба для моїх онуків. Не залишай нас, Господи, в такому страшному випробуванні». Бабуся скінчила молитву і вже збиралася сказати «Амінь», як найменша дівчинка тоненьким голосом прошепотіла: «Люби Ісуса, я так давно не бачила цілої хлібини, що геть забула, яка вона на вигляд. Прошу, зглянься над нами та пригости нас цілою буханкою. Амінь». Того вечора діти лягли дуже голодними, бо за день вони ані крихти в ротиках не мали. Однак у серці кожного малюка жевріла надія, що Господь їх не залишить. Уранці ситуація не змінилася. Аби хоч якось утамувати голод, діти пили воду, та хіба нею наситися. «Бабусю, ти ніж наточила?» – запитала онука, заплітаючи ляльці коси. «Ніж? Навіщо?» – здивувалася жіночка. «Як навіщо? А чим буханку розрізатимеш? Ісус принесе нам хліб, а не буде чим різати», – пояснила дівчинка. Бабуся усміхнулася. Жінка залишила в'язання, підвелася і поточила ніж. Але хліб у хаті так і не з'явився. Бабуся не знала, що робити, чим дітей нагодувати. Але найменша дівчинка всіх запевняла, що хліб неодмінно буде.
Настав вечір. Діти знову голодними лягли спати, але заснути не могли. За кілька годин хтось постукав у їхні двері. Бабуся відчинила. На порозі стояв чоловік. Придивившись, жінка зраділа. «Матвію, це ти? Проходь, не стій на порозі». Діти повскакували з ліжка, щоб зустріти гостя. Вони навіть на мить забули про голод. «Вітаю, малеча», – промовив чоловік, знімаючи із себе притрушений снігом кожух. «Ви такі вже дорослі». «Матвію, сідай до вогню, зігрійся. Звідки і куди йдеш?» Бабуся так і сипала запитаннями, кружляючи навколо нежданого гостя. Чоловік умостився біля грубки. Тепло огорнуло його тіло, і гість промовив: 10 кілометрів, які зараз здолав, були найдовшими в моєму житті. Вчора я відчув неабияке бажання прийти до вас. Щось підказувало, що ви потребуєте допомоги. Повернувшись до дітей, він усміхнувся. «Вгадайте, що я приніс?» «Я знаю», – упевнено заявила найменша дівчинка. «Ви принесли нам цілу буханку хліба». «Отакої», – здивувався чоловік. «Я дійсно приніс вам хліба. Але як ти здогадалася?»
Господь завжди відповідає на прохання тих, хто дуже потребує.
Слова дівчинки були надто серйозними, і дорослі зрозуміли, що це сам Бог промовляє через вуста малечі. Дядько Матвій, ледь стримуючи сльози, вийняв з-за пазухи цілу буханку. Бабуся дістала гостро наточений ніж і порізала на шматочки таке дорогоцінне частування. До хліба не було ні масла, ні молока, лишень вода. Та це не так уже й важливо. Головне, що того голодного дня їхню родину відвідав сам Господь.